Соціальна підтримка населення.
Запроваджено виплату одноразової грошової допомоги.
Як у Миколаївському районі допомагають жителям взимку. Якісне стоматологічне лікування.
Проліковано близько 20 тисяч дітей.
Як у Миколаєві працює кабінет для лікування дітей з особливими потребами. Адаптивний спорт як реабілітація ветеранів.
Ми залучаємо наших ветеранів війни займатися адаптивним спортом.
Розповімо, як у Миколаєві через спорт допомагають ветеранам війни. Сьогодні середа, 5 лютого, і у нас для вас є новини. З вами Вікторія Панченко і команда телеканалу «Март». Далі детально про всі новини. Учора росіяни обстрілювали з FPV дронів дві громади Миколаївської області. Про це повідомили в ОВА. Зранку та увечері під атаками були місто Очаків та його акваторія. Крім того, окупанти двічі вдарили безпілотниками по Куцурубській громаді. Постраждалих серед населення немає. СБУ та Нацполіція викрили агентів РФ, які 2 лютого підірвали саморобний вибуховий пристрій біля будівлі ТЦК у Павлограді на Дніпропетровщині. Унаслідок цього 24-річний військовослужбовець отримав осколкове поранення. За результатами комплексних заходів у Дніпрі та Одеській області правоохоронці протягом доби затримали усіх учасників агентурної групи. Це троє молодих чоловіків, які шукали легкі заробітки у телеграм-каналах. Всі вони відсиджувалися у своїх помешканнях і чекали на гроші від окупантів. Тепер їм загрожує до 12 років позбавлення волі. Поліція ліквідувала злочинну організацію, яка легалізовувала мільйонні прибутки через банківські рахунки підставних осіб. Ділки розповсюджували прекурсор для виготовлення амфетаміну в промислових масштабах. Через пошту товар потрапляв до мережі з 18 нарколабораторій, що діяли в 6 областях України. Там із цієї сировини щомісяця виготовляли і збували через анонімні телеграм-канали понад 60 кілограм амфетаміну, а суми прибутку сягали 18 мільйонів гривень на місяць. Зараз затримано 11 учасників наркосиндикату. Їм загрожує до 12 років ув'язнення. Далі пряма мова.
До ліквідації наркокартелю було залучено більше 300 поліцейських Головного слідчого управління, Департаменту боротьби з наркозлочинністю, поліції особливого призначення, КОРД, головних управлінь Національної поліції в 10 областях та місті Києві під процесуальним керівництвом Офісу Генерального прокурора та регіональних прокуратур. В ході двоетапної операції вони провели більше 100 обшуків, в ході яких вилучили елітні авто, понад 80 тисяч доларів у різній валюті, 60 кілограмів канабісу, 7 кілограмів альфа-ПВП, 3,5 кілограми амфетаміну, 900 штук МДМА, партію підставних банківських рахунків і сім-карт та інші докази скоєних злочинів.
Миколаївський район єдиний в області, частина якого досі залишається під окупацією. Попри це, бюджетні програми виконуються, тривають соціальні виплати, а освітня система адаптується до умов воєнного стану. Про це розповів начальник Миколаївської РВА Максим Кашуба під час брифінгу. Всі подробиці далі від Олександри Долматович.
У зимовий період особливо важливо забезпечити соціальну підтримку громадян. На цьому під час брифінгу наголосив начальник Миколаївської районної військової адміністрації Максим Кашуба. За ініціативи президента України Володимира Зеленського в районі запроваджено одноразову виплату «Теплозима» у розмірі 6500 гривень для окремих категорій громадян.
На сьогодні отримали допомогу 1981 дитина з малозабезпечених сімей на суму 12 мільйонів 876 тисяч, 3492 дитини з числа внутрішньо переміщених осіб на суму 22 мільйони 698 тисяч та 162 особи з інвалідністю з числа внутрішньо переміщених осіб на 1 мільйон 53 тисячі гривень.
Щодо опалювального сезону начальник району зазначає, що попри теплу зиму район готовий і до можливого похолодання.
З урахуванням ремонту та реконструкції фактично підготовлено 294 котельні, що складає 97,7% від загальної кількості. Ну, наразі працює 136, бо деякі заклади не працюють, це 44%, але робота підготовча була проведена, тому до опалювального сезону район цілком готовий. Також накопичені необхідні запаси палива, і твердого, і деревини, і все таке інше.
Миколаївський район залишається єдиним в області, частина якого досі перебуває під окупацією. Незважаючи на складні умови, бюджетні програми виконуються, а економічні показники району стабільні, підкреслює Максим Кашуба.
Більш-менш стабільно. За минулий рок до зведеного районного бюджету надійшло понад 1 мільярд 211 мільйонів гривень. Я вважаю, що це така гарненька цифра. Найбільший приріст мають Воскресенська, Веснянська, Коблівська, Шевченківська, Галіцинівська, Березанська, Новоодеська, Константинівська та Мішково-Погорілівські громади.
Попри виклики воєнного стану, освітній процес у районі триває. Формат навчання залежить від безпекової ситуації, але поступово збільшується кількість закладів, що працюють офлайн.
Наразі кількість закладів освіти, які здійснюють діяльність, це 168 закладів освіти, з них на дистанційній формі 81, на змішаної 70 і 17 очно. Тобто робота по збільшенню ведеться, і вона буде вестись поступово, планомірно та систематично.
Ще один важливий напрям роботи – облаштування укриттів. За минулий рік у районі створили 54 нові захисні споруди.
Протягом минулого року облаштовано та поставлено на облік загалом по району 54 найпростіших укриття, а наразі перебуває на обліку 234 сховища, 224 протирадіаційних і 230 найпростіших укриттів. Тобто фонд великий, але він ще продовжує нарощуватись.
Олександр Долматович, Богдан Іванов, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
Для наших глядачів у Ютубі нагадуємо поставити лайк цьому відео і підписатися на канал. Також не залишайтеся байдужими до новин і пишіть свої коментарі під відео. І, звісно, долучайтеся до сторінок Марта у соцмережах і Телеграмі, а ще читайте сайт TRK MART ТВ. Ще 150 українських воїнів повернулися з російського полону. Про це повідомив президент Володимир Зеленський. Йдеться про воїнів військово-морських сил, які потрапили в полон у Маріуполі та Запорізькій області. Також повернулися військові з повітряних сил, десантно-штурмових та сухопутних військ, нацгвардійці, прикордонники, тероборонівці та інші. Всі визволені були на різних напрямках фронту. Дехто у полоні перебував понад 2 роки. Глава держави подякував дипломатам за роботу, а також відзначив Об'єднані Арабські Емірати за їхнє посередництво у процесі обміну. Очільник Миколаївщини Віталій Кім відвідав військових, які виконують бойові завдання на Сумському напрямку. Він зустрівся з бійцями 36-ї бригади морської піхоти, а також 80-ї, 82-ї та 95-ї бригад ДШВ. У рамках візиту бійці отримали 80 квадрокоптерів «Мавік» та зарядні станції «Екофлоу». Також захисників нагородили почесними відзнаками «Святий Миколай Чудотворець» та вручили подарунки. Окрім того, відбулася зустріч із командирами бригад та командувачем десантно-штурмових військ Ігорем Скибюком. На ній обговорили, як Миколаївщина може бути корисною для військових, які види підтримки є найнеобхіднішими, а також майбутню співпрацю. Мер Миколаєва Олександр Сєнкевич у своїх соцмережах продовжує знайомити миколаївців із міськими спортивними школами. Цього разу він нагадав містянам про Миколаївську школу з фехтування – місце, де виховують олімпійських і світових чемпіонів. Саме тут розпочинала свою кар'єру легенда українського спорту Ольга Харлан. Зараз у місті функціонують 3 зали на базі школи. Крім того, розвивається адаптивний спорт. Зокрема, ще до повномасштабної війни в Миколаєві займалися діти з розладами аутистичного спектру, а тренери пройшли спеціальні навчання. Заняття проходять безкоштовно. Набір дітей починається з 6 років. Принагідно мер нагадав, що управлінню у справах фізичної культури підпорядковано 13 спортивних шкіл, де всі заняття також є безоплатними. Лекція від тренера-чемпіона. У спортивному комплексі «Надія» відбувся навчальний захід для спортивних шкіл міста. Перед директорами виступив заслужений тренер України Віктор Деркач, який є наставником паралімпійського чемпіона Ігоря Цвєтова. Він дав загальну лекцію про паралімпійський спорт, інваспорт і як працювати в ньому, а також про розвиток адаптивного спорту для реабілітації ветеранів. Хто організував захід і які враження залишилися у слухачів, далі розкаже Сергій Мельников.
4 лютого у спорткомплексі «Надія» тренери та керівництво спортивних шкіл міста мали змогу почути інформацію, яку вони потім зможуть використовувати на практиці, реалізуючи надважливу у наші складні часи програму розвитку адаптивного спорту.
Нещодавно управління спорту внесло зміни до програми фізичної культури і спорту 22-25 роки щодо адаптивного спорту. Наразі в нас ми залучаємо наших ветеранів війни займатися адаптивним спортом, це психологічне розвантаження, психічне, ментальне. Сьогодні в нас вже є фахівці, котрі пройшли курси щодо роботи з даною категорією людей.
Лекцію про заохочення людей, які цього потребують, до адаптивного спорту провів заслужений тренер України, кандидат наук з фізичного виховання і спорту Віктор Деркач. Віктор Миколайович розповів про цілі цього семінару.
Люди, які зараз прийшли на цю зустріч, це керівники спортивних шкіл, це завучі, директори, медичні працівники. І я ознайомлюю їх з таким явищем і феноменом, як паралімпійський спорт і паралімпійський рух.
Фахівець очолює кафедру теоретичних основ олімпійського та професійного спорту в Національному університеті кораблебудування, з яким управління спорту плідно співпрацює також і щодо адаптивного спорту.
Ми підписали з управлінням меморандум по співпраці про надання наукових і консультаційних послуг. Дуже велика кількість наших студентів. Вона працює, це наші майбутні тренери, спеціалісти в сфері фізичної культури і спорту, які працюють потім в спортивних школах міста Миколаєва.
Віктор Деркач – тренер вже легендарного паралімпійського чемпіона з нашого міста Ігоря Цвєтова. Тому його досвід дійсно стане в нагоді багатьом тренерам та спортивним школам нашого міста. Адже у складному питанні, як долучати до спорту, наприклад, дітей з особливими потребами, що першочергово треба знати, на що звертати увагу, треба розбиратись саме зі спеціалістом такого рівня досвіду.
Ми зараз працюємо над тим, щоб знали керівники спортивних шкіл, де можна культивувати ту чи іншу нозологічну медичну групу, в якій школі і які види спорту надавати свої послуги цим школам для того, щоб такі діти займалися.
Щодо адаптивного спорту для дорослих, його у Миколаєві будуть розвивати як одну зі складових фізичної та психологічної реабілітації ветеранів і людей з інвалідністю. Відповідні групи вже запрацювали на базі спортивних шкіл міста.
Дуже багато ходять на плавання. Це два наших басейни, це СК «Заря» та спортивний комплекс «Водолій». Люди займаються єдиноборствами.
Управління спорту вже допомагає із виїздами на змагання. І, як зазначає Ірина Бондаренко, це тільки початок. Наприкінці лекції в цей день Віктор Деркач відповів на усі питання від тренерів, а ті, в свою чергу, привітали його з днем народження. До усіх побажань імениннику приєднується і наша знімальна група. Сергій Мельников, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
Житель Очакова Всеволод Севастьянов цієї неділі, 2 лютого, пробіг вулицями прифронтового міста, проклавши маршрут у вигляді українського тризуба. Загалом дистанція склала майже 5 кілометрів, яку він подолав упродовж 38 хвилин. За його словами, свій забіг він присвятив Очакову та захисникам України до 4000-го дня війни в рамках власного авторського бігового проєкту «Creative Run Двіж». Далі цитата.
Новий біговий малюнок вулицями прифронтового рідного Очакова в підтримку наших військових, тих, хто захищає нашу країну, і тих, хто віддав за неї життя.
Також спортсмен закликав підтримати його благодійний збір на автономний обігрівач для бійців військово-морських сил. Сума 11 тисяч гривень. Донат можна зробити за QR-кодом на екрані. У Миколаївському стоматологічному відділенні номер 2, яке належить міській лікарні номер 5, допомагають як дітям, так і дорослим. Віднедавна тут працює новий кабінет для лікування дітей з особливими потребами під загальним наркозом. Детальніше про це, а також про унікальний для нашого міста рентгенівський апарат, дивіться у матеріалі Катерини Рупташ.
Стоматологія – це не лише про красиву усмішку, а й здоров'я всього організму. У Миколаївському стоматологічному відділенні номер 2 міської лікарні номер 5 щодня допомагають як дітям, так і дорослим. Однак за якісним лікуванням стоять непрості реалії – виклики війни та брак фінансування.
З 1 квітня 2023 року такі монозаклади, як стоматологічні поліклініки, вони перестали оплачуватися Національною службою здоров'я України. І на рівні міста Миколаєва була проведена з депутатським корпусом, з мером реорганізація, і даний заклад був приєднаний до багатопрофільної лікарні з метою збереження його функціонування. І з 6 червня 2023 року даний заклад функціонує як поліклінічне відділення стоматологічне міської лікарні номер 5.
Стоматологічне відділення приєднали до міської лікарні номер 5, щоб запобігти його закриттю. Лікарня була фінансово спроможною, до того ж мала власне стоматологічне відділення. Тепер це сучасний медзаклад, де пацієнти можуть отримати повний спектр відповідних послуг.
Протягом 2024 року тут проліковано близько 20 тисяч дітей. Всі вони проліковані за кошти Національної служби здоров'я України. Тут працює також медична електронна система, вносяться всі дані. І в минулому році започаткована була робота кабінету, де проводиться лікування діток з особливими потребами під загальним знеболенням.
У цьому кабінеті після загальної анестезії дітям проводять санацію ротової порожнини та інші медичні маніпуляції. Від початку роботи тут уже пролікували 20 маленьких миколаївців з особливими потребами. Тож це відділення продовжує розвиватися та оновлювати обладнання. Нещодавно тут встановили рентгенівський цифровий панорамний томографічний апарат.
На цьому апараті обстежують дітей, які потребують лікування в ортодонтії, Це зміна прикуса. Для ортодонтів це важливо, тому що без панорамного знімку вони не починають лікування. Також в хірургії ми застосовуємо його, тому якщо якась там проблема у дитини м'яких тканин чи якісь щелепи, то теж застосовуємо.
Цей апарат відділення отримало наприкінці минулого року. За словами Любові Чернишової, аналогів йому в наших міських лікарнях поки що немає.
Ми можемо направити до ортодонта і не казати, що десь ідіть, робіть знімок, а у нас робіть знімок, і вже з цим знімком вони йдуть до ортодонта. Це по-перше. По-друге, якщо в хірургії треба подивитися, є якийсь зуб у зачатку чи нема постійний зуб у зачатку, то ми теж направляємо і дивимося. Тобто тут нижню і верхню щелепу ще, а можна сегмент робити.
Ці нові можливості дозволяють проводити більш ефективне лікування. Тож лікарі нагадують, своєчасний візит до стоматолога – це запорука здорової усмішки та загального самопочуття. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
І про погоду цього четверга, 6 лютого. Ранок у Миколаєві очікується ясний, а вдень та ввечері небо буде ховатися за хмарами, без опадів. Температура коливатиметься від мінус 2 до плюс 1 градусів тепла. Вітер північно-східний, помірний. Вологість повітря у середньому складатиме 66%. Ми вдячні, що ви з Мартом. Не забудьте вподобати і поширити це відео, якщо дивитеся нас в Ютубі. Поділіться у коментарях вашими думками про розвиток спорту в Миколаєві, а також про роботу шкіл з фехтування. Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтесь на нас у соцмережах та читайте сайт TRK MART ТВ. Цінуйте найдорожче, любіть Україну та підтримуйте наших захисників.